Я вітаю всіх жінок з прекрасним святом Днем весни. Бажаю вам щастя, здоров'я, краси. Я бажати, щоб ви завжди пам'ятали, що ви жінка і в першу чергу людина, яка несе життя, яка дає життя і яка в своїй природі дуже могутня, сильна, вольова і прекрасна по своїй природі. Сьогодні для вас я хочу записати таку тему розкладу, що вам хоче передати сьогодні матінка природи, тому що саме вона жінка, да? І вона сьогодні прийшла вам дати підказку комусь. Яка жінка дуже класно наповнюється саме на природі. Тому, жінки, цінуйте себе, любіть себе, доглядайте за собою, да? І побільше спілкуйтеся з матінкою природою, вона нас наповнює енергією і красою в тому числі. Да? Хто, хто в темі трав, то знають, як прекрасно лікує нас природа. Тому піші прогулки, лісові прогулки – це нам все на благо, на нашу енергетику. Вже йде потокова <laughs> інформація для вас, це вже матінка природа вам дає такі підказки, тому не нехтуйте ними. І все ж таки карти вже полетіли для вас. Давайте подивимося, що сьогодні матінка природа, матінка земля вам хоче передати. Матінка природа дає вам, знаєте, таку сьогодні месендж, напевно, я надію, що ви будете його мати. Вона хоче, щоб ви відпочили. Не гоже сьогодні працювати, готувати, прибирати, тому матінка природа вам, вас просить сьогодні почути свою інтуїцію, душу і все-таки дати собі відпочинок, можливо, кудись поїхати, якщо хтось планував. Да? Тобто відпочивай, сьогодні ти можеш, да? Ти жінка, ти жінка, не забувай про це, бо якщо ми забуваємо інколи, що ми жінка, про це нам підсвічують інші люди, діти, партнери, інші якісь люди, да, в соціумі і так далі, і так далі. Тому вона вам нагадує, ти жінка, ти жінка, ти так само, як матінка природи. І якщо десь був такий момент, що ти трошки прив'яла, то сьогодні час себе відновлювати. Матінка природа сьогодні вам підказує, що не давай іншим людям маніпулювати собою, користуватися собою. Ти на землю прийшла не для цього, тобто цінуйте себе. Так як я вже і сказала, матінка природа вам нагадує про природу, про природність, да, де жінка наповнюється енергетично, тому будь-які прогулки, да, в тому числі, можливо, якась музична терапія, да, арт-терапія вам буде на користь. Матінка природа вам нагадує про те, що не забувай веселитися своїми близькими, рідними, своїм коханим, своїми дітьми, Е, жінка, яка вміє тримати баланс, пам'ятає, що вона жінка, е, десь дозволяє собі бути природньою, жіночною, да? Не забуває дурачитися і бути веселою, тоді, відповідно, в неї і енергетика класна, да? І легко тоді проживати своє життя. Да, матінка природа бачить, як у вас є шрами десь на серці, де було боляче, щось було позаді, позаду, де ви переживали стрес. І на сьогоднішній день Матінка Земля вам передає, що ти, можливо, десь працюєш на некоханій роботі, де ти отримуєш стрес, ну, мусиш полюбити себе, десь, можливо, змінити якийсь вектор напрямку, а комусь просто підказує, що ти, можливо, забагато працюєш, десь ти запрацювалась, а на початку розкладу Матінка Земля сказала вам: відпочинь, відпочинь, виділи собі один такий день. Також матінка природа каже, що якась частина людей, яка вона буде дивитись, дівчат, ви довгий час знаходитесь в самотності. Можливо, ті думки, як чорні птахи, чорні ворони, вони вже з'їдають і ваше тіло, і ваші думки, да? Але е, матінка природа е, да, передає вам, що на цьому буде поставлений хрест, і швидко, скоро цієї весни твоя самотність завершиться, в твоє життя іде партнерство. Це буде месендж для ваших, для самотніх е, одиноких жінок, тому не переживай, якщо вас, ви дуже стресуєте через це, що у вас нема партнера, повірте, він з'явиться у вашому житті тоді, коли ви це собі дозволите, коли ви по-справжньому цього захочете, а не тому, що це соціум нам диктує, да, якісь установки, рамки, а коли ви будете душевно цього хотіти і ви психологічно будете до цього готові. І якщо у вас немає партнера, а ви хочете його зустрітись, розбирайтеся з глибинними своїми причинами, чому мужчина не приходить в моє життя. Кого цікавить розібрати свої саме причини, наблизити цю зустріч з цим партнером, з яким ви будете жити до старості, як тут на карті, пишіть мені в Директ, я залюбки з вами ці питання розберу і скажу, над чим попрацювати. Матінка природа каже, що ти довгий час цього чекала, виглядала, да? Можливо, хтось все-таки працював над тим, щоб, да, покращити свій психологічний, емоційний, енергетичний стан. І вона каже, що твоє очікування завершиться, тебе чекає зустріч. В когось це буде зустріч в дорозі, в подорожі, в когось, можливо, якісь робочі питання, хтось умовно поїде там в поїздку на відпочинок, як варіант за кордон. Можливо, партнер буде поки що на відстані між вами, можливо, в когось це програється інтернет-знайомство. І це ваш такий подарунок, подарунок від матінки землі. Да, подарунок, який ти заслужила. Тобто такий подарунок вам сьогодні передає в такий день матінка природа. Да, прям виходить її енергія, стихія, да, матінка природа. Також вона передає, що Комусь треба було розпакувати свою внутрішню відьму, да, прийняти свої родові якісь і свої особисті магічні здібності, тому що зачасту, коли ми довгий час в одиночестві, ну це програється не для всіх, але це в великої кількості аудиторії програється, що не дають партнера, тому що ви повинні розпаковувати свої магічні здібності і має проснутися ваша внутрішня відьма. Да, можливо, ви тільки десь на початковому етапі розпаковки, да, ви вчитеся тільки. І от якщо в ваше життя прийде партнер, ви переключитесь на нього, а цю справу закинете. Тому ви маєте прийти до такого свідомого свого розуміння, що да, партнер там умовно появився в моєму житті, але від свого буденного життя я не відмовляюсь, я не западаю в жертву, я не требую там двадцять чотири на сім спілкування з ним. Матінка Земля хоче вам переказати таке повідомлення, що тим, чим ти займаєшся, або тим, чим ти маєш почати займатися, продовжуй це і ні в якому разі не кидай. Бо так, як він з'явиться, так він може і пропасти. Тому тут ти маєш отакий меседж сьогодні почути. Також матінка природа підказує, що ти маєш відкрити свою сексуальність, трошки прикрию, трошки прикрию, розкріпощеність. Тобто, якщо ви дуже така скована, стіснительна і так далі, тут ви маєте все-таки прийняти свою тіньову сторону і дозволити собі бути сексуальною. А сексуальність, як показує наша, наше виховання, нас придавлювали. Чекає тебе і дім, і щастя, і удача, і все на порозі в тебе скоро буде. Да, комусь передає також попрацювати над своєю агресивністю, і ти маєш дійти балансу. І тому да, і далі тебе буде чекати сім'я, коли ти почуєш все, що я сказала сьогодні тобі на цьому розкладі. Пишіть в коментарях, чи приймаєте дані подарунки.